Перше, комп'ютерна програма видаляє у шестицифровому числі одну цифру навмання, яка ймовірність того, що в числі сто двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто буде видалено непарну цифру. Отже, у нас шестицифрове число, значить, три дробу у нас шість. Дивимося на наше число. Що, що в нас питається? Ймовірність того, що в цьому числі буде видалено непарну цифру. Вводимо непарні цифри, це у нас один, п'ять, сім і дев'ять. Рахуємо один, два, три, чотири. три дробу буде чотири. Скорочуємо на два, дві треті. Відповідь В. Перше, комп'ютерна програма видаляє у шестицифровому числі одну цифру навмання, яка ймовірність того, що в числі сто двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто буде видалено непарну цифру. Отже, у нас шестицифрове число, значить, три дробу у нас шість. Дивимося на наше число. Що, що в нас питається? Ймовірність того, що в цьому числі буде видалено непарну цифру. Вводимо непарні цифри, це у нас один, п'ять, сім і дев'ять. Рахуємо один, два, три, чотири. три дробу буде чотири. Скорочуємо на два, дві треті. Відповідь В.